Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я просипався щоранку, думаючи про самогубство. Я мав залежності, не хотів жити. Я ненавидів весь світ і ненавидів себе. Єдине, що мене потішало, що я коли помру, то вся ця мука скінчиться. Але це диявольський обман. Якби я помер, я би вже нічого не змінив. Так говорить Слово Боже, що як людям належить один раз померти, а потім суд. Но коли мені подарували ось таку книжечку «Новий заповіт», Гедеонівський, я почав його читати. Моє життя почало змінюватися. От тут написано, що Ісус Христос, Він єдиний, хто може примирити людей з Богом. І що Він любить людей, незалежно від того, що би ти не зробив, які ти гріхи би не вчинив. Бог простить тебе, якщо ти повіриш в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І я читав то Слово Боже і повірив, що Бог мене прощає, що Бог мене простив, і що Ісус Христос, Він помирав також і за мої гріхи, і що Він любить мене. І ця любов Божа вселилася в моє серце і змінила моє життя. І з цього моменту я живу радісним життям, незважаючи на обставини. Моє життя набуло сенсу. Бог дарував мені сім'ю, діточок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що так сам Бог написав у своєму слові: хто має Сина Божого, той має життя вічне. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим.